Колеги, настав час літнього обробітку бджіл від кліща. В даному відео мова піде про полоски від кліща саморобні за одну гривню. Е, може вже пару гривень зараз. Препарат Маврик. Значить, отримав отаку от бутилочку. Е, це наш колега-пасічник розфасовує, сам купує велику упаковку, розфасовує і надсилає. Телефони його контактні, де можна замовити цей маврик, я оставлю в коментарях під цим відео. Вон Рижик прийшов допомагати нам. Значить, зробимо тестові десять полосок саморобних. От я нарізав десять, тут или дев'ять, по-моєму. В общем, так приблизно десяток, так? Е, самий простіший метод. Значить, беремо цих десять полосок, наливаємо рафіновану олію трішки. Е, на, ви повинні определити так, щоб вона змочила ці десять полосок. Наливаємо її сюди і відміряємо на десять полосок один і шість мілілітра маврика шприцом. До речі, дуже зручна баночка, можна через резиночку шприцом набрати. От ми його набрали тут. один і шість, так? Олійки налили чуть-чуть, ну і випускаємо. Змішуємо, як то кажуть. Через іголку медленно воно все. В общем, такого випускаємо і розмішуємо. Випустив, потім <clears throat> набрав масло і сполоснув шприц, щоб було, щоб повністю очистити його. Перемішав паличкою, вийшла така от емульсія. Розложив полосочки і намагаюся равномірно залити це все діло. Щоб все все впіталося в кульку, оце все стіче, і потім завяжу кульок і перемішаю гарно, щоб все впіталось в полоски. Так, гарненько перемішали полосочки, <clears throat> щоб все равномірно впіталося. І дамо їм хоча б навіть півгодинки, воно все просочиться. І можна пробувати. У нас є десять тестових полосок на десять бджолосімей. Ми їх розложимо, протестуємо. Можна дві-три взяти тестові на два-три отводочка і протестувати. Чи перше, чи препарат діє, друге, чи бджола жива і все в порядку з сім'єю. І вже потім докладаємо всіх зусиль і робимо всю пасіку. Ложимо контрольку або беремо дно сйомне, дивимось на дно, ну, тобто газетку якусь, щоб ввечері ложимо по темному. А вранці в шість-сім годин стараємося подивитися, поки бджоли не почали виносити кліща, щоб кліщ попадав. Зазвичай ці полосочки ложу, скажімо так, зверху на рамки у відводку, біля, наприклад, задньої стінки. І весь клещ там і сипеться під задньою стінкою. Ну, в общем, подивимося. Такі от недорогі тестові полоски, ну, можна їх зробити сто штук, вже будуть потім, якщо це подіє, то робите сто штук і вже будуть вам, ну, полоски на пасіку на сто сімей. Хороший препарат, Маврик. Ну, звичайно, треба препарати змінювати. Кажуть, що до Маврика буває привикання через два-три роки. Тобто Обробили мавриком, потім амітразом, тобто приблизно так. Удобна бутилочка, шприцом через цю резиночку набрав. Все. Телефони продавця залишу в описі під відео. Маврик. Один з препаратів для обробки бджіл. З ним треба дуже акуратно, не передозувати. Детальне відео про розрахунок дозування буде в описі, лінк буде під цим відео в описі. Там детальне відео я знімав. Телефонуйте, замовляйте препарат, ставте смужки в сім'ї, щось робіть з кліщом. Що ми зараз робимо? Ми обробляємо ці бджолосім'ї і, е, значить, от я сто сімей оброблю, от зараз провірю їх, новий препарат, я провірю пару тестових сімей. Потім, якщо все нормально, клещ посипеться, бджоли живі, оброблю всі сто сімей. І це не значить, що на сто сім'ях сильна закліщованість, але, але от по досвіду я знаю, що із цієї сотні, наприклад, на одному точку, е- штук п'ять-шість можуть мати повишену, підвищену закліщеність, і вони можуть злетіти у вересні, в жовтні. А якщо я оброблю якісно зараз в серпні, тоді, ну, ці ризики мінімізуються. Так, беремо одну полосочку маврика, ложимо її під задню стіночку вулика. І наложимо цю полосочку під задню стіночку. Накриваємо. Завтра глянемо. І з флювалінатом розклали ще один такий восьмирамочник хімікселен. І пару штук таких сюди в літок клали. Там зверху до задньої стінки, а тут ночі, дванадцять ночі. Подивимося. Переглянемо полосочки з мавриком. Поки не видно нічого. Один. Так. Два. По-моєму, це один ось клещик. А це був другий десь. Два. Потихоньку почали действовать. Так, третя полосочка. Ой, з мавриком. Да. Начали бджолки ходить и начали действовать. Тут четыре клещика обнаружил. Прям коли бджола проходить над нею, він попадає. Тобто в люточок п'ять-шість. п'ять-шість клещиків.
Де він тут? От він. Раз. Тобто маврик почав працювати. А значить, робимо полосочки по, по одній гривні, може навіть і дешевше. І розкладаємо таким от легким методом в льоточок на всі двісті сімей. Отак от. Опа. Ага. Отак, пройдемося на всю пасіку, розложимо. <clears throat> Наша мета зараз, якщо закліщованість під контролем, це не то, щоб прям мощно всіх обробити, а щоб спасти п'ять сімей, які сильно закліщовані. Бджоли ось так от проходять по полоски. І остається там п'ять, десять, двадцять клещиків знімається. А там, де буде сильна закліщованість, там їх буде п'ятдесят штук на ці полоски. І таким чином легкий варіант. Зробили саморобні полоски, розложили легко в льоточки, льотна бджола пройшла, кліща потроху знімає. Через п'ять-сім днів вона висохне, її можна оттуда витягнути, щоб не різати лишній картон, пособирати, знов зробити препарат, опять замочити і опять розложити. Два-три рази в льоточки буду ложити. Це в себе на пасіці, а ви дивіться самі, як, як бажаєте. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте лайк, телефони продавця в описі до цього відео. Лінк на інше відео, де я розраховую, детально роблю ці полосочки. Під цим відео в коментарях, в описі відео нажимаєте на назву, де назва от, е, препарат Маврик, оце відео підписано. І там в описі на YouTube каналі є, буде лінк, де детально розраховуються полоски. Ну, а так ви подивились, препарат действує. Все, тим більше легким методом. Значить, розкладаємо на всю пасіку.